Усім привіт! Мене звати Алла. Я вітаю вас на своєму каналі. І в цьому відео я вам хочу показати свої просування по всіх процесах, те, що я навишивала, починаючи із 5 лютого. Бо 4 лютого трішки я перехвилювалася, що аж вишивати не могла, бо вийшло моє перше відео. І хочу сказати вам дякую за ваші теплі слова, що ви мені написали. Це для мене дуже важливо і дуже приємно. І почну я показувати, що я навишивала на ось цьому процесі, який ви бачите перед собою. Це схема від Golden Kite. В перекладі називається «Обов'язкова освіта». Розмір роботи 320 на 228 хрестиків. Вишиваю я цю картину на канві 16-го каунту, щоб картина була великою. Я люблю великі картини, а на цій картині зображена собачка в повен ріст, дівчинка в повен <laughs> ріст, то картина має бути великою, щоб її можна було підійти і дуже довго розглядати. Ось цей сюжет я вибирала, згадуючи інтер'єр бабусиної домівки, в якій я <laughs> приїжджала із мамою, до якої я приїжджала із мамою.
І мені на цій картині геть усе подобається дуже сильно. Особливо оці шпалери і ось ця шафка, а також потертий коврик. Ну, якось такі приємні почуття у мене виникають, як я дивлюся на цю роботу, на цю картину. Ось, і цей сюжет мені ще сподобався декілька років тому, як я його тільки побачила в каталозі фірми Лука С. Цю фірму я дуже люблю вишивати, і з неї я починала вишивати. От, і переглядаючи каталог, я завжди зупинялася от саме на цій схемі. Але якось вишивалося весь час щось інше я вибирала вишивати в роботу. Це схема від Golden Kite, схема номер 1118, і в ній використовується 144 кольори, із них чистих 56, а змішаних кольорів 88. І погляньте, що я навишивала ось за ці дні. Краса. Ось. У мене вже вимальовується обличчя дівчинки, таке ніжне і дуже гарне. І цей ряд у мене завершився вже. Залишився ще верхній рядочок. Так як схема 320 хрестиків у висоту, я її для себе так поділила на ряди по 80 хрестиків у висоту. Так, 4 рази, щоб взяти в роботу, і картина буде готова. Хочу іще вам розказати про організацію, як я організувала цей процес. Вишиваю я його на п'яльцях. П'яльця в мене фірми Нурге. Ось це мої самі-самі улюбленіші п'яльця з усіх, які у мене є, а є у мене, ну, так, доволі так багатенько різних п'ялиць, але ці ось самі мої найулюбленіші. А найулюбленіші саме тому, що в них ось отут, дивіться, ось такий кругленький, як би так показати, щоб видно було, кругленький ось такий от виступ. І канва не дуже заминається, не дуже перегинається, і оці перегинчики дуже швидко вони відходять. Так, і ще, що мені в цих п'яльцях подобається, це те, що вони в діаметрі, здається, 25 см, що можна вишивати ниточку, отак от взяв і завершив ниточку, що є поле для такого гарного розгону. І за рахунок того, що вони ось кріпляться отут таким от болтиком, Канву я гарно так натягую, підкручую цей болтик, ще натягую, ще підкручую, і в мене виходить така дуже барабанна натяжка. Така барабанна натяжка, як у самозап'ялюючих п'яльцях нурки. Ну, тільки нурки, навіть от самого більшого діаметру, вони от мені малуваті для розгону, <laughs> скажу так. От, про ниточки хочу розповісти. У цій роботі, от саме в даному процесі, у мене ниточки організовані на ось таких от картонних планшеточках від фірми DMC. Я коли їх колись замовляла, то замовила ще й отакі от наклеєчки. Ну, це так уже було побалувати себе, <laughs> називається. Ниточки у мене організовані по номерах, нарізані по 50 см. Спочатку почну, напевно, з того, що от як приспічило мені вишивати цей процес, то я, напевно, за 2 годинки все бистренько організувала, потім уже в процесі переорганізовувала так, щоб було зручно. Але для початку ну, от, організувала, по метру нарізала. Виявилося дуже незручно, бо 88 блендів, і от тільки бленди оці от і попадалися. Я цю ниточку, її незручно було тягнути метрову. Я її розрізала, вставляла ту ниточку у дві голочки. Ну, якось отак от надоїло мені так. Всі ниточки перерізала по 50 см, ось так от зробила. Заплела в легенькі коси, зафіксувала резиночками. Ці резиночки у будь-яких, це такі дівчачі резиночки, вони продаються, напевно, у всіх магазинах, коштують копійочки, але вони, ну, от такі от зручні, маленькі, зручненькі, все дуже подобається. А голочний органайзер, ниточки організовані по номерах, а от голочки паркую саме по значках. У схемі по сагі орієнтуюся от саме по значках. І в мене залишився органайзер ось такий від процесу Есте, дівчинка з кошеням. Ось це такий от дитячий пазлик. <laughs> Не знайшла я ніде суцільних таких пазликів. А на швидкоруч вирізала, скільки мені потрібно.
Геть навіть не заморочувалась, що ці там одинички, двойки або буковки можуть випадати, нічого, в мене воно все тут закріплено липучою цією ось частиною. І тих значків, яких не було на цьому органайзері, я просто дописала ось ручкою зверху. Чесно кажучи, не думала, що комусь це буду показувати колись. <laughs> Не дуже така вона акуратна, ця планшеточка, але дуже зручна для мене. Ще хотіла сказати, що користуюся я для розмітки ось такими от китайськими стержнями. Уже, мабуть, усі їх знають, але я теж покажу. Мені вони дуже подобаються. Так як я вишиваю по сагі, по програмі, і собі в ній виставляю розмітку стандартну, цю що 10 на 10 і 5 на 5. Ось так от покажу вам. Ось, і я виставляю цю 5 на 5 розміточку червоним кольором. І так само на канві червоним кольором усередині роблю такий хрестик, щоб мені було легше орієнтуватися. Це вже перевірені такі стержні, що вони дуже швидко відходять від... Ця розміточка відходить від канви. Якщо спершу замочити у холодній воді на декілька хвилин, ну десь хвилин хоча б на 30 замочити в холодній воді, потім легенько попрати. Розміточка дуже швидко відходить і потім вона не проявляється. А чому я так на цьому зупинилася? Бо на одній картині я розмічала, я вже не пам'ятаю, яким написано було, що теж змиваюча чи ручка, чи стержень. І от вона у мене не відійшла. Так сіренька і залишилася. Воно, правда, при оформленні і не видно було, але ж в голові відклалося, що не треба хімічити, краще зразу перевірені. Ось такі от стержні взяти. Я їх купляла, по-моєму, у інтернет-магазині «Рукодільний сундучок» ПП Чайковська. Наче так. Хоча, мені здається, вони у багатьох магазинах є. Ось, вишивати цю схему не дуже так легко. Хоча я чомусь була впевнена, що буде дуже-дуже легко <laughs> її вишивати. А тут така мішанина, особливо от така вже мішанина, що це просто Ну, просто-просто. У мордочці собаки я аж замучилася, я, напевно, цілий тиждень тільки сиділа над цією мордочкою собаки. Ще така величезна дуже мішанина у коврику, хоча він такий, на вигляд, і не сказати, що він дуже важкий. Але вишивати його так було не дуже приємно. <laughs> Найприємніше у вишивці, напевно, було ці от лапки собаки вишивати. От вони, ниточка йшла так вгору весь час, кольори змінювалися, але так вгору, вгору, до кінця ниточка дошивалася і було так геть, <laughs> геть цікавенько вишивати і швиденько. Планую тепер шити, напевно, на цьому тижні пошию так до середини, якби це було б дуже добре, якби я <laughs> вишила. Ось, ой, зараз покажу, бо, мабуть, не дуже видно. До кінця роботи. Ой, отак ось вам буде видно. До кінця роботи мені ось цей ряд залишилося вишити. І хочу на цьому тижні попробувати, ну так для себе я визначаю, що <laughs> хочу вишити хоча б половину ось цього ряду. Я так думаю, що тут буде легко вишиватися. Темними кольорами я дивилася шахматка, але в порівнянні із мордочкою собаки, то все легко буде. Ось такі у мене просування по цій схемі. Ніби все сказала, що я планувала сказати. Ага, ще хотіла вам розповісти, що я замітила, що в мене рівніші хрестики, якщо у мене наполовину голочок. Половина голочок 26 номера, а половина голочок 24 номера. Я не знаю, чи <laughs> хтось таке пробував, ну от у мене чомусь хрестики получаються рівніші. І ще я так думаю, напевно, потрібно буде зняти відео про закріпочку, як я роблю закріпочку для хрестика, а потім і для гобеленового <laughs> цього, для півхрестика. Гобеленовий стібочок, о, буде правильно сказати. Може, в цьому відео, а може окремим відео зроблю. Ось, по цьому процесу все. І зараз я вам покажу наступний процес, який я трішки продвинула. Забула ще сказати по цьому процесу, що на сьогоднішній день у мене вже вишито майже 77%. І за цей тиждень я вишила 6 тисяч хрестиків. І до кінця роботи мені залишається ще вишити 16 998, ну майже 17 тисяч хрестиків.
А ще я навишивала трішки на ось цьому процесу. Вишила я небагато на ньому за ці дні. Всього-навсього <laughs> він у мене просунувся на 2000 хрестиків, але все одно, хоч маленький, але просування є. От це букет троянд по мотивам картини Ренуара. Розмір в сантиметрах, ну, ви бачите перед собою, 40 на 48 сантиметрів буде, а по розміру хрестиків це 240, ой, здається, на 260 хрестиків. Боже, забулася. Зараз підгляну. Ага, 220 на 265 хрестиків. Всього кольорів тут небагато, 30, здається, але є і бленди. І мені дуже подобається, що тут і акрилова ниточка, і ниточка муліне використовується. І так гарно поєднуються тут бленди. І бленд, що і акрилова ниточка із такою з муліне, і, ну, <laughs> в общем, все мені дуже подобається в цьому процесі. Ось дивіться, скільки я навишивала, небагато, але все ж таки ось одна трояндочка додавалася. Ну, щось таке схоже на трояндочку, така кашка-малашка, але в результаті потім дуже гарна на картині виходить. Хочу вам показати, як організований цей процес у мене. А організований цей прекрасний процес на ось такому прекрасному органайзері. Ось це подаруночок на моє день народження від моєї вишивальної подруги Люди. До речі, <laughs> ми з моєю вишивальною подругою, мені так пощастило, ми живемо в одному будинку і раз у місяць ми таки робимо зустрічі, де вихваляємося своїми просуваннями по процесах, милуємося, надихаємося і не можемо набалакатися. <laughs> Вже ну, от, здавалося, про що іще можемо балакати, а не можна розійтися, як то кажуть. От це такий наборчик фірми нашої української «Чарівна країна», вони, здається, зараз називаються. І магнітик такий, це теж подаруночок від Люди, теж цієї фірми «Чарівна країна». Дуже гарно голочки тримає.
Мені дуже подобається, з задоволенням користуюся. Ось, а від цього наборчику я взагалі в захваті. Який він милий, який він гарний, як він легко вишивається і, ну, просто от приємно на нього дивитися. І так як сам цей органайзер дерев'яний із натурального матеріалу, то я вже мотузочку таку <laughs> з натурального матеріалу ось причепила і повісила, причепила до органайзера і вішаю на станочок. Станочок у мене Іволга від Арабески, і вишиваю я цей процес теж на рамі від фірми Арабеска. Ось рама горизонтальки, здається, 56 см. У мене декілька таких рам, вони мені подобаються. Ось бокова натяжка. Ось я вам покажу, як у мене зроблена бокова натяжка. Це ось отакі пришиті карманчики. Це просто складена в два рази канва, тканина. Тканина чи канва, ну, головне, щоб воно не тягнулося. От перешито, вставлена в'язальна шпиця і такі прорізала ножничками маленькі такі дірочки, от, і просунула будівельні стяжечки. І от гарно-гарно так натягнула. Ой, в мене тут така конструкція, щоб зняти відео. <laughs> Боюся, щоб усе не рухнуло. Ось, натягнула ось такі, затягнула ось такими будівельними стяжечками, і вийшла така барабанна натяжечка. Дуже мені подобається, дуже зручно. Так, і голочний органайзер, те саме, із дитячих ковриків відрізала такий ось кусочок, вирізала із бумажної схеми ключ і простим скотчем, бо не було <laughs> у мене такого там часу щось довго шукати, кудись бігти купляти. Простим скотчем просто примотала цей ключ. Ну і все отак от користуюся. Я рідко коли сюди голочку вставляю, це я не знаю, це мені, напевне, захотілося просто чи ряд закінчити, чи що, що обрізала ниточку. А так то взагалі-то на цьому процесі я стараюся ниточку дошити до кінця. Ось, ще хотіла сказати, в мене коли сильно приспічує <laughs> мені почати новий процес, то У мене все робиться на швидкоруч, потім усе в процесі переорганізовується вже, щоб було вже зручно. Я не можу, так як є дівчата, готуються довго до процесу, дуже там все старанно так розграфлюють, щось там, якісь таблички роблять. Ну, в мене такого немає. Я коли хочу щось почати, це в мене починається все, ну, взагалі, прямо в пакетику можуть бути ниточки накидані, а потім в процесі вони всі переорганізовуються на якісь планшетки, на якісь органайзери, вже потім уже я роблю гарно. Мені головне оце збити оцю оскому, розпочати процес і от набратися оцієї енергії такого чогось нового, щастя от такого. Ну, так, і по цьому процесу я вам розповіла. І зараз покажу вам, що я іще навишивала. Так, і перед вами ось моя наступна робота, яку я повишивала за ці дні. Це лісовий пейзаж з чаплями. Розмір роботи 600 на 418 хрестиків. Есте. Вишиваю я її повільно. Це така складна робота, але дуже бажана. Вона мені дуже сильно подобається. Вишиваю я її на канві 16-го каунту. Вона буде дуже велика і, мабуть, по розміру вона перевершить великі картини, які вже в мене є. Але дуже сильно хочу саме цей пейзаж у величезному розмірі. За ці дні я вишила 3000 хрестиків, мало, але ж потрошки-потрошки і колись буде готова картина. І хочу ще розказати, як я її вишиваю. Я її вишиваю на п'яльцях, самозап'ялюючі п'яльця Нурге. Я її вишиваю в повороті. І ось ця картина отак, а я її вишиваю в повороті. І от саме ось оця діляночка в мене отак ось вишивається потрошки. Подивіться, яка це краса. Цей ліс живий. Я рухаюсь по схемі ось так от виділяю для себе 30 хрестиків у ширину і 60 хрестиків у висоту. Тобто беру такий от кусочок 3 на 6. І вишиваю там потрішки в день, то одиночні хрестики можу вишити, то ті, кількість яких йде по 10, там, ну ось так от, не спішу собі, релаксуючи, потрошки вишиваю.
І коли я вибираю оцю діляночку, почну з того, що от п'яльця нурги. Дивіться, я от беру собі такі от діляночки по 30, ось від 6 до 9 і від 9 до 12. І коли в мене йдуть одиночні хрестички ось в оцій діляночці, то я їх відразу зашиваю і в наступній діляночці, щоб потім, коли я перейду ось на цю діляночку, то у мене було менше саме оцих одиночних хрестиків. Ну, так я для цієї роботи собі придумала, і відколи почала, отак от потрошки мені подобається таким методом вишивати. Схема складна, але ось оцей участочок, що я сьогодні хотіла закінчити, а потім відзняти відео, але думаю, ні, поки є настрій такий чудовий, потрібно знімати відео, а в наступному вже відео я вам покажу свої просування далі. От, що я хотіла сказати, що от саме ось ця діляночка темненька, що у мене почалася, десь вона не видно, бо дуже темно, темна розпечатка, ну нічого. Ось ця діляночка, вона дуже легко так зашивається. Тут я навіть не очікувала. <laughs> Тут мені залишилося на оцій великій незашитій площі, залишилося, здається, чи 5, да, 5 кольорів, здається, залишається 5 кольорами зашити. Ось такі у мене просування за 10 днів. Багато чи мало не знаю. Буду вишивати далі. Ще на цьому тижні, що був із вишивального такого, чим я займалася, це трішки перекладала свої ниточки, дивилася, що мені ще дозамовляти потрібно для наступного бажаного такого процесу. Ось таке відео вийшло в мене. Якщо вам сподобалося, тисніть вподобайку. Дякую, що додивилися до кінця. І до нових зустрічей. Нехай Господь оберігає вас, вашу сім'ю і наших воїнів, мужніх наших захисників. До нових зустрічей. До побачення!